Всім привіт! І сьогодні в нас буде відео про ось таку паперомію. Паперомія називається Хеппі Бін. В народі її ще називають Щасливий Боб. Подивіться, яке в неї гарне листячко. Ось дивіться, в неї листячко таке, як стручки гороха. Бачите, яке в неї листя? Вона, ця паперомія, більше вона відноситься до сукулентів. Зараз я вам трішечки розкажу про догляд за нею, як за нею доглядати. Ось. Ну, а тоді буду я з неї робити маленьке акуратне деревце. Любить оця паперомія багато розсіяного світла. Не любить переливу. Якщо її заливати, то в неї ці листочки сипляться, вони в неї осипаються і вона тоді починає гнить. Не любить прямих сонячних променів, тому що в неї можуть бути опіки. Ось. Ну, а так вона зовсім не примхлива. Піддобрювати я її нічим не удобряла. Ось, бачите, яка вона в мене виросла. Оці паперомії у мене рік. Ось вона така велика виросла. А купила її малесеньким-малесеньким таким, ну, таким манюньким, маню, малесеньким отаким череночком. Ось, і ось така вона в мене велика виросла. І сьогодні я її хочу обрізати. Оце все зріжу, щоб було таке акуратне деревце в неї. Так, як воно її укорінювати, я ще поки що не знаю. Ну, попробую двома методами, як воно в мене вийде. Ну що, давайте будемо її обрізати. Так, ну що, починаємо її різати. Ось дивіться, вона тут викинула маленький такий росточок, і я почну її тут і різати. Зараз я її акуратненько зріжу. Так. Так, тепер ось так. І ось оцю малесеньку зріжемо ось так. Так, дивіться, яка вона у нас получилася. Нічого, я надіюся, з неї получиться гарна рослинка. Вона ось тут викидає ще молодесенькі ці росточки, і я думаю, вона так обросте і буде таке гарне деревце. Так, ось дивіться, що в мене вийшло. Ось стільки в мене череночків і ось стільки листочків. Ну, листочки я тільки експериментую, я не знаю, чи вони укорінюються, чи ні. Як вона взагалі, ця квітка укорінюється? Ну, Читала в інтернеті, що просто її взяти, в землю втикнуть і все, вона укорінюється без проблем. Ну, але зараз подивимося, як вона у нас буде укорінюватися. А для укорінення я підготувала ось отакі стаканчики. Земелька тут ось такий просто ґрунт спеціальний для вирощування овочевих, квіткових культур. Ось взяла я такий ґрунт. Воно в мене і росте велика квітка в звичайному такому ґрунті, я їй нічого там не мішала. Ось, і водичку підготувала. І зараз будемо укорінювати. Ну, так як я завжди для укорінення додаю вугіллячко. Сюди вугіллячко добавлю. Ось, і ще вирішила поекспериментувати. От взяла ось отакий укорінювач. Стимулює зростання коріння. Ну, ось попробую один череночок із укорінювачем укорінить. Беру я його ось отак, вчила в укорінювач, і зараз я його попробую сюди посадити. Просто я його втикаю і все. Другий череночок я попробую також посадити, тільки без укорінювача. Ось бачите, я його нічим не підсипала, нічого, трішечки підсушила зріз і також просто втикаю. І все. Остальні я попробую укорінити просто в водички. Беру їх і отак накладаю все у воду. І подивимося, що воно у нас вийде, як воно лучше укорінюється. Отака в нас паперомія. Тоді, як воно в мене укоріниться, я зніму коротеньке відео і виложу результат у шорці. Так, якщо вам цікаво, заходьте в шортс і дивіться, як воно легше укорінюється. Чи у водички, чи у земельки. Ось так. Дивіться. Я всі паперомії завжди укорінюю в водички. Ну, подивимося, що у нас вийде. Ось отак у нас вийшло. Поставила сюди у водичку. А ось оці тепер листочки я зараз соберу і добавлю, поставлю у стаканчик. Хай вони там <laughs> посипалося все. Хай вони укоріняються. Подивимося результат, що воно вийде. Все, дякую всім за увагу, хто дивився мої відео. Ось отака паперошка получилася в мене. Дивіться, яка вона лиса. Ось так воно в мене укорінюється. Оцей поменшенький череночок, він із укорінювачем. Оцей трошечки більший, він без укорінювача. Ну, а це остальне все буде укорінюватися в водички. Так, всім до побачення, гарного всім дня. Хто був зі мною, хто дивився, може для когось було корисне. Це просто мій експеримент. <laughs> Так як я його перший раз укорінюю, оцей цвіточок. Ну, подивимося, що у нас вийде. Всім пока!